Круті та тихоні. Маленька пташка на ім'я Кульбабка зовсім розгубилася, коли почула, як із неї глузують. І хоча образу вона сприйняла досить болісно, та сварку з кривдниками не розпочала, а полетіла до своєї мудрої матусі за порадою. Матуся пташка уважно вислухала донечку і похвалила її за те, що донька пташка не почала сварку. Ти молодець, витримала, не опустилася до рівня своїх кривдників. Але тепер вони вважатимуть, що я слабка і не можу себе захистити. Не хвилюйся, ніхто так не подумає. Насправді, сильний той, хто вищий за образи, хто вміє стерпіти і не звертати уваги на пусті слова. Але ж вони знову почнуть мене ображати. Я не зможу вічно терпіти приниження. А ще я хочу мати друзів. Не можна називати друзями тих, хто знущається. Ось побачиш, як тільки кривдники побачать, що ти не звертаєш уваги на їхні образи, то скоро їм це набридне, і з часом вони почнуть тебе поважати. А як поважатимуть, то обов'язково запропонують своє товариство. Ось тоді, донечко, тобі доведеться добре поміркувати, чи є в тебе з кривдниками щось спільне, і чи подобається тобі ображати і принижувати інших. Якщо відмовишся від їхньої пропозиції товаришувати, обов'язково поясни чому. Можливо, твою думку підтримають і інші. Як не підтримають, не сумуй, бо справжнім другом може стати не кожен. Лети, доню, і знайди собі гарних товаришів. Кульбабка подякувала матусі пташці за науку та й полетіла. О, крихітка тупенька голівонька прилетіла.
Ой, наша повзалка пришкандибала. Хе-хе, дивіться, як вона кривесенько крильця розпатьохала. Хе-хе. Але кульбабка ніяк не зреагувала. Просто сіла на гілку іншого дерева. Дивись, не реагує, бач, яка зарозуміла знайшлась. О, жере комашку і зовсім зневажає поважне товариство. Ці образи сипалися і сипалися, але кульбабка нічого не відповідала і нікуди не тікала. З часом на ліс опустилися сутінки, і усі птахи розлетілися по домівках. Кульбабка була виснажена і вся тремтіла від переживань. Мати пташка її пригорнула, поцілувала і поклала у ліжечко. Вранці все повторилося знову. На наступний день теж, а на четвертий день кульбабка раптом не прилетіла на дерево до забіяк. Де ж це вона? Невже здалася? Здивувалися кривдники. А може, у неї якісь інші плани на сьогодні? Може, вона полетіла на інший край лісу? Летімо, пошукаємо її. І справді, кульбабка сиділа на пухнастій ялинці на іншому боці лісу і дзьобала шишку. Ти що, втекла? Злякалась? Кульбабка не відповіла. Додзьобала шишку і полетіла додому. Ти ба, яка крута виявилась! Поводить себе так, наче нас не існує. Нам би така не завадила у товаристві. А й правда. Мабуть, не схоче вона з нами і знатись, адже ми її дуже ображали, зауважила кропив'янка. Та схоче, нікуди вона не подінеться. Ми скажемо, що то була перевірка її характеру. Такі круті птахи, як ми, не можуть запрошувати до свого товариства аби кого. Скажемо, що вона пройшла перевірку, і вона обов'язково прийме нашу дружбу. Ти ж погодилася? Сказано, зроблено. Та кульбабка відмовилася товаришувати з такими забіяками і пояснила чому.
Я ж казала, що не захоче, сказала Кропив'янка. Та й взагалі вона права. Принижувати інших погано. Я теж не буду з вами товаришувати. І я, і я, і я. Ой, дивись, наші тихоні забалакали. Ну і скатертю дорога. Без вас навіть краще. Але згодом виявилось, що тихонь, яких ображали, більше, ніж крутих забіяк. Тому, об'єднавшись, тихоні створили дуже-дуже велике товариство, і забіякам вже не було кого ображати. Вони стали тихі-тихі, адже насправді вони були слабкими боягузами.